Ану, вставай.
Доброго ранку.
Стівен, ти в курсі, що маєш захистити докторську з фізики?
Привіт.
Привіт.
Наука.
Мистецтво.
Один з великих умів.
Вивчаю космологію.
А що це?
Наука про шлюб простору і часу.
Прекрасна пара.
Стівен Хокінг встановив зв'язок,
Ніхто не знає, звідки буде наступний стрибок уперед і від кого.
який змінив усе.
Що як я розверну час, щоб побачити, що було на самому його початку?
Скручуєш годинник?
Розвертаю час.
Ідіть далі.
Не знаю як.
Поки що.
Крути ще!
Як далеко?
Це зветься хвороба рухового нейрона. Тривалість життя оцінюється в 2 роки.
Ми будемо разом, скільки нам судилось.
Це діє на все.
Ти не розумієш, що тебе очікує. Це буде дуже тяжка поразка.
Я його кохаю, а він кохає мене. Будемо боротися з хворобою разом. Удачі!
Як ви?
Нормально.
Отже, чорна діра на початку часу. Блискуче. Грандіозно, Стівен. Відмінно, доктор.
Надія – це все.
У нього пневмонія. Єдиний спосіб його врятувати – трахеотомія. Він уже не заговорить.
Заговорить.
Мене звати Стівен Гоукін.
Це американець.
Це погано.
Життя – це все.
Це була велика радість дивитись, як цей чоловік спростовує всі очікування. І наукові, і особисті.
Любов – це все.
Не повинно бути меж людським пориванням. Хоч як нам буває погано, поки є життя, є надія.